Добрий день, шановні друзі. До вас звертаюсь я, Шахова Лілія Борисівна, мешканка села Гуляйполе Дніпропетровської області, Україна. Я хочу, перш за все, подякувати всім небайдужим добрим людям за те, що ви допомагаєте нам. По-друге, хочу пояснити, в чому суть проблеми, яка постала перед нами на даний момент. Проблема в тому, що в Україні йде війна, ми втратили бізнес, ми втратили доходи. Єдине, що залишилось, це установка, обладнання, яке забезпечує мешканців мого села і навколишніх сіл питною водою. Щоб ви зрозуміли рівень проблеми, я хочу вам показати, якими стають фільтра після місяця використання. Оце новий фільтр, а оце такий, який він стає через місяць. Тому ви розумієте, що цю воду використовувати в їжу і для пиття неможливо. Ми купили за кошти кредиту установку, яка очищує воду, яка містить в собі дев'ять фільтрів. Починаючи з звичайного механічного фільтру і закінчуючи ультрафіолетовим і фільтром, який пом'якшує воду. Вода на виході відповідає державному стандарту України, питна вода ремінералізована. Коштів на те, щоб розрахуватися з банком на, на зараз, в нас немає. Ми втратили багато. Коли оформлювався кредит, був бізнес, були доходи, на зараз ми платити не можемо. Тому я звернулася до тих людей, яким не байдуже, що і як зараз на Україні. Я розумію, що зібраних коштів може не вистачити для того, щоб покрити суму кредиту. Але я вдячна кожному, хто допомагає нам і перераховують кошти на потреби українців. І ще, скоро Новий рік. І я хочу, щоб всі ви, хто сідає за святковий стіл зі своєю родиною, згадали українців, які будуть зустрічати Новий рік, хто у бомбосховищі, хто в чужому домі, бо його дім розрушений.
А кому вже нічого не буде потрібно, бо його вбили. І я дуже хочу, щоб ви пам'ятали одне. Українці б'ються не лише за свою землю, не лише за свободу і власних дітей. Ми б'ємося і за вас теж. За всіх, хто має змогу на зараз святкувати і жити спокійним життям. За те, щоб ніколи більше не з'являлись російські танки на вулицях європейських міст. І я дуже вдячна кожному, хто допомагає Україні. Дякую вам всім.